Чотири варіанти зберігання кропу, так як я це люблю. Е, Перше, якщо е, там купила, не знаю, взяла, десь принесли, без різниці. І е, не хочеш його різати, просто положив пакет. Дивіться, скільки тут вологи, конденсату. І дивіться, який він зелений, йому вже тиждень. Другий варіант порізаний в баночках скляних. А, ні, це не порізаний, точно. Це теж е, запханий отакого. І дивіться, саме головне, що він е, запханий і оцими штучками вверх. Тобто, поняли, гілочками вверх. Самими зеленню вниз, теж конденсат. Дві баночки в мене так стоїть. Бачите, геть немає ніде жовтого. Кстати, цибулю теж, якщо у вас багато її, ви можете так само зберігати в холодильнику. Варіант ось з водою. Я зробила такі льодишки. Оп. От такі їх треба вибрати у пакетик і положити, і потім в суп кидати. Порізаний кріп, він може бути е, порізаний відкритий зберігатися, закритий, може в ємностях, а може в пакеті. І ще варіант, е, не порізаний, е, просто покладений в пакет, і тепер його ось він замерз, і ми його робимо так чик. І все, і не треба різати, представляєте? Яка красота, правда, прорвалася ось трошки. Зато дуже просто. Як ви зберігаєте кріп, зелень? Напишіть в коментарях, будь ласка. А замовити гейхери, гортензії на опт, поштучно. Зараз до продажу дев'яносто дев'ять, по двісті п'ятдесят, з пуп'янками по двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят з пуп'янками однорічні. Однорічні, ось, дивіться, які сто п'ятдесят гривень, дуже класні. Двохрічні з квітками по двісті п'ятдесят гривень. Пишіть в особисті повідомлення. Лаймлайт із квіточкою.